Привіт, мене звати Вадим, і я хочу поділитися своїми враженнями від навчання на кафедрі програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління. Наразі я навчаюся на другому курсі за спеціальністю інженерії програмного забезпечення в інноваційному кампусі, і це дійсно круто. У інноваційному кампусі я вже успішно подолав низку захоплюючих челенджів, завдяки чому набув безцінного досвіду. Тепер я з нетерпінням чекаю на майбутній челендж, над яким ми будемо працювати з командою. Нам потрібно буде розробити власний онлайн-чат, що є великим викликом для виявлення своїх творчих здібностей у створенні програмного забезпечення. Також я хочу відзначити всі інші предмети, які я вивчаю поза кампусом. Вони внесли суттєвий вклад у мій поглиблений освітній процес, допомагаючи мені розкривати нові горизонти та розуміти взаємозв'язки між різними галузями знань. Отже, я рекомендую майбутнім вступникам розглянути цю освітню програму. Ви точно знайдете тут своє покликання і набудете цінний досвід для майбутньої кар'єри.